Намішав собі такий перетренічок, двойну порцію. Ще загружаюся, хочу сьогодні зробити груди та й плечі покачати. Вкусний. Зі вкусом манго. За ваше здоров'я. Так, ну що, перед тренічком уже загрузився і зараз починаю свою розминочку і вже починаю свою основну роботу. Погнали. Let's go, buddy! Yep. Так, водичку сюди. Сьогодні пояс взяв з собою, тому що буду робити жим сидячи, гантель, плечі буду качати. Зараз нагружаю штангу. У мене сьогодні по плану 120 кг на 5 повторень, 3 підходи. І розпочинаємо качатися. Чу! Перед кожним тренуванням, це тобі ж на жим лежачи, я завжди розминаюся з пустим грифом, щоб не травмуватися, і вже поступово накидаю вагу. Не тобі зараз накидаю 120 кг і пішов, поїхав. Спочатку накидаю 15 кг, потім кілограм 50 і так далі, так далі. І вже на 120 вже робочий переходжу. Зараз розминаюся і розпочинаю.
До речі, кому цікаво, чому я на лавочку чіпляю ось таку резинку. Все просто для того, щоб просто не з'їжджати по лавочці, тому що я роблю в жимі лежачи мост, і коли на цій лавочці робиш, а вона доволі така слизька, я чіпляю таку резинку, щоб в мене мост не роз'їжджався. Тому таку резинку я використовую. Коротше, зараз 60-очкою розімнявся, накидаю ще 100 кг пару разів і вже на 120 переходжу. Єп. Стараюся відпрацьовувати жим із паузою, тому що на змаганнях паузу потрібно робити. І я не використовую щас ту техніку, щоб просто пожав, отжав, пожав, отжав. Пожав до груді, зробив паузу і вже віджав. Зараз відпочиваю, ще два підходика в мене залишилось.
A stát, vole, to vůbec dávání ještě úplně není. Nefér prostě ten život. To byl vlastně koupit granule pro psy. To nemají co žrát. To tam je taky nevíc, by the way. Výdech. Nádech, come on, come on. Up, výdech. Nádech, up, výdech. Nádech, up, výdech. Nádech, up, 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 jeden, jeden. Nádech, come on. Výdech.
Ну що, моє тренування вже закінчилось і розкажу вам, що я сьогодні робив. Перше, це я робив жим лежачи 120 кг, я робив 3 підходи по 5 повторень. Повторюсь, що робив жим лежачи із паузою, тому що на змаганнях обов'язково робити паузу. Далі в мене були жим гантель сидячи із 40 кілограмами. Потім я прокачав трішечки тріцепс, розгинання ліктів на горизонтальній лавочці, зробив молоточки з гантелями. Ну і вже під кінець тренування я зроблю прес. І на цьому моє буде тренування вже завершено. Надіюсь, вам було цікаво подивитися, які я тренування виконую і які саме вправи в мене відбуваються на моєму тренуванні до підготовки на змагання. Тому ось так от. Ладненько, зараз трішечки відпочиваю, роблю прес і вже побачите далі, що буде відбуватися.